Доброго дня, шановні друзі! Давайте сьогодні з вами розглянемо проблему холодової алергії. Як вона може проявитися? Якщо ви виходите на холодне повітря, температура повітря плюс чотири і нижче, і у вас з'являються почервоніння, свербіж шкіри, набряк губ, закладеність носа, то це, можливо, вона і є холодова алергія. Вона може бути як первинною, так і вторинною. Розібратися в цьому вам допоможе лікар-алерголог. Первинна – це коли вона виникає без ніяких на то причин, а вторинна може виникати на тлі захворювань, які можуть дуже-дуже безпечні для вас, які теж вам допоможе встановити лікар-алерголог. Як ми можемо зарадити, щоб менше було ушкоджень від холодової алергії, менше було реакцій? Треба виходити вдягнутими по погоді, закривати відкриті ділянки тіла, рукавички, не займатися зимовими видами спорту, зимовою рибалкою. Треба обов'язково не вживати холодні напої, холодну їжу, тобто морозиво. А індивідуальний план лікування вашого, прийом ліків, обстежень і в майбутньому дати прогноз, як вам жити з холодовою алергією, вам допоможе лікар-алерголог. Будьте здорові!